Чергове відео з циклу «Реставрація пам'яті». Ми з вами сьогодні знаходимося в Дні Незалежності, двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це місце вибрано недаремно. Ви зараз бачите шматочок нескошеної пшениці, а позаду стерня. Те, про що я хочу з вами поділитися, воно мені дуже метафорично схоже до цього. У мене в руках рушник. Сьогодні я придбала його на ринку в Умані, в одної пані. І я її спиталася, а розкажіть про цей рушник. І вона мені оповіла, що її мама Палій Марія Миколаївна у тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році з нагоди її дня народження вишила цей рушник. І мені це про пам'ять. Так щемко, що пам'ять свого роду її мама берегла. І так гірко, що ця пані прийняла рішення його не зберегти. Але є дві речі, які для мене дуже світлі. Одна річ, що я хочу берегти цю історію. Для того вам її розповідаю тут. І в описі до відео я поміщу інформацію про цю пані, котра вишивала, з якого регіону, він з Черкащини цей рушник. А друга світла річ, що внучка тої пані вишивальниці сказала своїй мамі: я хочу зберегти інші рушники бабці, не продавай їх. Пам'ять навіть через покоління має здатність передаватися і хранитися. Міркуючи про пам'ять роду, в такий особливий день, в день святкування незалежності, до мене приходять думки, що нашу незалежність ми святкуватимемо лише у її відстоюванні, у постійній боротьбі та зберігання незалежності, культури, пам'яті. Слава Україні! Героям слава!